Здравствуй, моє сонечко дороге. Здравствуй, мій сокіл. Яку ти мені, я не знаю.
1 вересня для родини Гуртових назавжди стало чорною датою. Вони втратили свого єдиного сина. Дмитро загинув у ДТП під Уманню. Він кермував Деу, в яке на великій швидкості врізався «Мерседес». Хлопцю було 25, працював у пенітенціарній службі.
ГАІ дуже ретельно УМВС описала цю трагедію, що, на жаль, зараз же це фактично майже точно відомо, нетверезий водій зробив порушення правил дорожнього руху. І, на жаль, ця людина працювала в правоохоронних органах. Тобто, ну, класичний такий приклад, коли наявність чи то службового посвідчення, чи то інших якихось речей, присутність в органах дозволяє вживати алкогольні напої за кермом.
Таке заявив нардеп Антон Яценко вже через день після аварії. Тоді він влаштував відразу дві прес-конференції, аби довести свою непричетність до сумної пригоди. Та звідки має дані, що загиблий водій був на підпитку, попервах не сказав. Згодом послався на уманських даїшників. Хоча на той час результатів експертизи ще не було. Їх обласна прокуратура оприлюднила лише за місяць по тому.
Було призначено комплекс різного роду судових експертиз, частина з яких, до речі, вже проведена на даний час. На даний час можу також зазначити, що слідством встановлено, що обидва водія, які перебували за кермом автомобіля і Део Нексія, і Мерседес, були тверезі на час ДТП.
Біль батьків 25-річного водія Деу Нексія посилює депутатський наклеп на їхнього сина, стверджують Гуртові. Тоді на кладовищі вони пообіцяли будь-що відстояти честь Дмитра.
У мене питання до Антона Яценка, який, маючи вищу юридичну освіту, він народний обранець, він стоїть на варті захисту наших прав і достоїнств. Як він міг непровірену інформацію надати всім телеканалам? В усіх інтерв'ю Яценко посилається на керівника ДАІ в Уманському районі. Як він, будучи посадовою особою, як він міг у перший день зробити висновки, що мій син знаходився п'яний?
Батьки Дмитра Гуртового позиватимуться до суду на Антона Яценка, аби захистити добре ім'я сина. Ольга Скорик, Василь Саєнко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.